6 квітня – Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру. Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру привертає увагу до спорту і фізичної активності в житті людей у всьому світі. Спорт може змінити світ як універсальна мова, може стати потужним інструментом сприяння миру, терпимості та взаєморозуміння, об'єднуючи людей через кордони, культури і релігії. Його цінності, такі як робота в команді, справедливість, дисципліна, повага до супротивника і правила гри, розуміють в усьому світі. Їх використовують у просуванні солідарності, соціальної згуртованості та мирного співіснування. Україна щороку активно долучається до відзначення цього свята, розуміючи, що спорт має унікальну силу для того, щоб сприяти об'єднанню людей навколо миру, дружби, розвитку. Через війну, яка відбувається в нашій країні вже понад 10 років, нам дуже важко збиратися разом, щоб змагатися, грати та вболівати за свої команди. Однак ми продовжуємо брати участь у змаганнях і показувати всьому світу, що Україна вистоїть. Тож, незважаючи ні на що, продовжуємо підтримувати своє здоров'я. Зрештою, витрачати час на руханку значно приємніше, ніж витрачати гроші на лікування. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Є один рецепт на світі, добрий він дорослим, дітям. Якщо будем спорт любити, зможем років 100 прожити.